Доброго дня! Знаходимося зараз в санузлі, де ми позбивали плитку. От, і вирівняли стіни. Вирівняли за допомогою клею з додаванням латексу, щоб не було усадки. Деякі довелося поштукатурити, от, наприклад, як цю, бо повідпадало все геть зовсім. От, ну, стіни мають більш-менш приглядний вигляд. От, трохи тут попідсихає. Візьмемо, наклеїмо ще сітку, даби зробити абсолютно ідеально рівні стіни. По тій простій причині, що не хочеться наступати на ті самі граблі, як було у інших майстрів. А завтра плануємо заливати підлогу, бо замість мрамору у нас буде плитка, тому треба підняти підлогу на 25 мм. У нас перепад там з порожком із мрамору. Десь порядка 40, там 45 мм. Ну, тут піднімаємо на 25, 30, для того, щоб потім залишати під плитку 15 мм десь приблизно, бо не знаємо ще, якої товщини плитка буде на підлогу. От. Було загрунтовано сьогодні зранку. 15 літрів ґрунтовки ушло як в пропасть, бо така стяжка. Маячки поставлені на швидкий клей. А ще робимо так би мовити, гідроізоляцію. Ну, це контактний слой клея з латексом, щоб гарно трималося. Бо інакше непонятно, що воно буде, як воно буде триматися. От, коли зроблю, наскільки це буде рівно, покажу потім. Ну, а на цьому будемо закінчувати, тому що треба працювати. Всім пока.